Левчики, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на листопад місяць для вас. Подивимося, які важливі події в вашому житті будуть відбуватися, яка енергетика буде для вас важлива і загалом, що буде відбуватися в вашому житті. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах. На класичній, на романтичній і на містичній. З кожної колоди візьму по 3 карти, загалом це 9 карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Це вже буде 18 карт, їх співставляйте, слухайте, що з вами резонує, слухайте свою інформацію. Отож, не гаймо часу, левчики, листопад місяць. І традиційна колода класична Таро Райдера Уейта. Що важливого буде відбуватися з вами в листопаді? Левчики, і перша карта для вас. Ой, дев'ятка посохів. Ви втомилися. Втомилися від праці. Посохи – це вогонь, можливо, щось комусь доводити. Втомилися переконувати, відстоювати, тому що ви вже пройшли великий шлях. Це 90% шляху пройденого. І дивіться, яка тут втома. Вже перебінтована голова, опираєтеся на посох, але за те, скільки позаду зроблено, скільки роботи перероблено. І це вже ще лишилася капелюсінька, ще вже майже-майже видно фініш. Це так як посохи – це стихія вогню, а вогонь – це може бути, коли ми фізично працюємо, важкість, от фізично тіло втомилося, тому що вже багато ви зробили, приклали багато зусиль. Або ось така втома від, тому що темперамент, пристрасть бурлила, ви приклали от багато енергії, в затрат було. І ви підбиваєте вже підсумки, що ви зробили, а що ще залишилося. Тобто така хвилина на перепочинок, зупинка, щоб зрозуміти, що я маю за собою і що мені залишилося, скільки пройти, такий підсумок. І трошки перепочити, тому що тут, втома вже. Від чого ви, левчики, втомилися, підставляйте під свою ситуацію. Але ще капельку піднатужтеся і все. І ви доведете справу до кінця, чи що ви робите, чи роботу, чи вирішуєте якийсь конфлікт, якусь проблему, яка воно, це вогонь, і воно забирає у вас багато сил, енергії. Ну, ще піднатужтеся, останній такий ривок. Ще 10% і ви вже на фініші. Наступна карта, левчики, для вас.
Королева кубків, доросла жінка стихії води. 45+. Левчики, хто вона вам? Підставляйте під свою ситуацію. Ваша половинка, ваша мама, бабуся, коліжанка, на роботі, можливо, керівник чи працівник, чи це жінка-фахівець, така як психологиня. Хто є поруч з вами? Яку роль буде відігравати ця жінка? Вона буде важлива, вона буде якусь роль відігравати в вашому житті. Можливо, якщо ви лев дорослий і ви в пошуку, то в ваше життя війде така жінка. Це така найняшніша жінка, вона романтична, вона красуня, вона емоційна. Ну, в неї є свої плюси, в неї можуть бути, вона може бути істерична, от така плаксива, вимоглива, ну, бо емоції через край в такої жінки, як добрі, так і мінусові. Тому дивіться, хто вона вам, підставляйте під свою ситуацію. А можливо, це як енергетика. Енергетика емоцій ваших до когось. Можливо, тут через таку втому також вже емоції у вас будуть через край. Ви будете, можливо, комусь виливати ті емоції, отакій жінці. Вона вас буде, ну, підтримувати, вислухає. Це жінка, яка вміє вислухати. Дивимося далі. Третя карта, левчики, для вас. Так. Вискакує. Третя карта вискочила сама, попросилася. Це в нас сімка кубків. Знову ж таки емоції. Щойно у нас була королева кубків, емоційна карта. І тут також емоції. Але тут вже емоції з розряду мрій. Я хочу, от хто би мені це підніс на блюдечку з мереживкою блакитною. Ну, це хочу, мрію, це фантазії. І якщо не прикладати зусиль, вони залишаться вашими мріями і фантазіями, тому що це просто мрії, і вас їх до фіга, то багато. Дивіться, 7, кожен кубок має іншу мрію. Ну вже оберіть щось одне, не можна хотіти все і одразу, тому що мрія залишиться мрією. Можливо, ви мрієте про, щоб швидше доробити роботу, швидше щось втілити. Давайте дивимося далі. Наступне в нас романтичне таро. Можливо, щось воно нам розкаже, нового підкаже.
Карта для левчиків з романтичного таро. Знов королева кубків. Та ж сама королева кубків. Дивіться, другий раз випадає. Тут така королева і тут така королева. Коли карта випадає другий раз, вона кричить. Зверни на мене увагу, неспроста. Тобто така жінка обов'язково, так як ми тут вже говоримо про романтичне таро, про стосунки, то така жінка буде в вашому житті. Доросла жінка, якщо ви в пошуку, то таку ви зустрінете жінку, війде в ваше життя така жінка, романтична, ніжна. Дивіться, вона має маску в руках, така вона кокетка, красуня. Дивимося далі, тому що наразі просто вона є. Чи це знайомство, чи вона вже є в вашому житті, чи це такі, як енергетика, почуття. Наступна карта вже в нас старший аркан колісниця. А це вже дорога, можливо, ось з такою панянкою кудись. Ви запросили її в подорож, на уікенд, на відпочинок. Ну, куди ви ще? <laughs> Вам видніше ваші варіанти, куди ви з нею поїдете. Або ж це, якщо ви пара, у вас все гаразд. Дивіться, тут також гарне проведення часу. Ви спланували, чи плануєте, чи це може таке раптово, несподівана, незапланована поїздка кудись. Це, ну, колісниця, це дорога, це коли, можливо, спонтанно ви вирішили, взяли ініціативу на себе, незалежно ви чоловік чи ви жінка, ви спланували таку поїздку, спланували подорож, щоб провести час разом, наодинці один з одним. І от це така подорож. Вона буде для вас важливою. Можливо, це, ну, автомобілем, це, ну, дорога, будь-чим, будь-яким транспортом. І тут приємно, дивіться, тут жінка взагалі, вона поклалася на долю, вона віддалася в руки чоловікові, він за кермом, він кермує, він знає, куди він їде, він знає, що він спланував, а жінка розслабилася і отримує задоволення. Тобто це гарне проведення часу, це гарна енергетика між вами.
Далі дивимося. Третя карта. Такий відпочинок. Це може бути і короткотривала поїздка, це може бути і на довший час. Ну, в кожного своя. Третя карта для вас – лицар Пентаклів. Ну, лицарі – це швидка карта, лицарі також автомобілі. Ну, так як в нас тут вже була колісниця, то це, ну, багатьох левчиків буде подорож. Подорож з партнером, з сім'єю, з партнеркою, з коханою людиною, або ж подорож, можливо, ви їдете сам кудись, чи це автомобілем, чи це подорож до друзів, чи до вас хтось приїде. Ну, це мандрівка однозначно, дорога на автомобілі кудись. Або ж, дівчатка левчиків, ваше життя мчить такий молодий лицар від 20 до 40, плюс-мінус 42 може бути, стихії земля. Такий дуже консервативний, серйозний, з такими намірами серйозними. Це чоловік такий раціональний. Земля, це вона ж приземлює людей, вони не літають в небесах, вони реально оцінюють речі, вони вміють рахувати гроші. Це, можливо, навіть такий забезпечений молодий чоловік. Земля в нас телець, діва, козиріг. Можливо, дівчатка, от маєте шанс познайомитися з таким чоловіком молодим, вже, який має коня, який має гроші. <laughs> Дивимося далі. Наступне в нас долина міражів. Таро таке дуже містичне. Що воно левчикам розкаже в листопаді? Що... Так, стрибайте, значить, карти нам не потрібні, вони не перевернулися. Левчики, ще раз. Левчики, карта для вас. Четвірка пентаклів, карта. Тут дракон сидить над золотом. Карта цінностей, карта грошей, ну, пентаклі, стихія фінансів. І 4 – це стабільність, це те, що я маю, так би мовити, мої заощадження, що мені коли ми раціонально мислимо, коли ми розуміємо, що скільки я можу витратити, скільки я отримую, а чи добре мені платять. Це такі роздуми на тему фінансів, мої можливості, мої заробітки, чи Мені платять по справедливості, карта такої заначки, що я маю, на що я можу розраховувати, карта цінностей наших, цінностей таких як ресурсів наших, наших талантів. Коли ми оцінюємо себе як фахівця, оцінюємо свої таланти, що можна монетизувати і скільки просити, скільки я вартую. А ну далі дивимося, що далі. Наступна карта яка? Так, стрибають. Друга карта для левчиків. Королева посохів. У нас було дві королеви кубків, а королева посохів, левчики – це ваша стихія, вогонь. Ви жінка вогню. Ви що ви будете, так як в нас тут гроші, ви будете щось оцінювати, зважувати, купувати і тут таким чином думати, що я маю і на що я можу розраховувати. Чи ви кудись їдете, поїздка, от у нас тут була на романтичних таро дороги, багато випало, можливо, це поїздка ваша, ви кудись їдете і ви також оцінюєте свої можливості, скільки я можу витратити. Так, королева – це доросла жінка. Можливо, левчики – це, ну, для вас, для чоловіків, хто ця жінка поруч з вами? Чи це ваш керівник, ваша мама, ваша бабуся, ваша половинка. Вона буде вам давати поради, вона буде, якщо це партнерка, то це така пристрасна партнерка, між вами можуть іскри аж летіти, тому що вогонь і вогонь, це гаряче буде. Або це жінка, яка, можливо, керівник на роботі, яка вимагає, тому що вогонь, він вміє вимагати, примушує, наполягає, ось така наполеглива, вимоглива. Чи це ваша мама така вимоглива, чи це бабуся наполеглива, щось вимагає від вас, просить, примушує до чогось. Ну, підставляйте під свою ситуацію. Третя карта, левчики, для вас.
Знову ж таки, вистрибнула сама трійка посохів, карта, коли ми вже стоїмо, вибір ви свій зробили, тому що двійка – це вибір, а трійка – це вже коли ви стоїте на порозі втілення, коли ви вже все обдумали, зрозуміли, підбили свої дебет-кредит, звели, ось тут, зрозуміли, на що ви можете розраховувати, порахували свої скарби і вирушаєте. Ви стоїте на порозі для втілення, чи на порозі відправлятися в подорож, на порозі переїздити кудись, на порозі міняти роботу, міняти, ну, щось кудись ви зібралися. Ви вже спланували, маєте квитки, <laughs> заправили автомобіль і все, ви вирушаєте. Ну, такий місяць. Немає чогось такого особливого, щоб вас турбувало, якісь неприємності. Все так рівно, гладко. Подорож, поїздка, трошки втоми, трошки мрій, ну, всього потрошки. Такий місяць не особливо напряжний, скажімо так. Я бажаю вам, левчики, вдалого листопаду, щоб ваші мрії втілились, щоб ви мріяли про реальні речі, які можна втілити. Я бажаю вам мирного і спокійного листопаду. Я бажаю, щоб ви і ваші рідні, і близькі були всі живі і здорові, несли вам радість в ваше життя, щоб ви сяяли, були сонечком для себе, для своїх рідних, для оточення свого, зігрівали і давали надію. Щоб ви цей місяць прожили з любов'ю, з натхненням, з бажанням, з вдячністю, щоб у вас було багато причин для радості. Дякую, мої любі, що ви зі мною, що ви в мене є. Дякую вам за вподобайки, за зворотній зв'язок. Мені дуже-дуже приємно бути з вами на зв'язку, комунікувати, читати ваші коментарі. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка, в нашу дружну компанію. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю і почуємось. Па-па!